Українська народна казка Цап та баран. Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа і барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана і цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапе і баран, ідіть собі, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору майнули, пошили воно собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли бачать, горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А здорові молодці, здорові, здорові, ще каша не кипіть, м'ясо буде з вас. Ох, там цап злякався, а баран давно вже злякався. Цап і роздумався. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму, та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякались. Стали вони думати, гадати, як відсіля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати, став думать, гадати, як би й собі відтіля драла драти. Є вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, та й той не вернувся. А третій сидів, сидів, ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, так і той рад, що втік. То тоді цап та барана. Ох, нум, брате, скоріше хвататись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Ох, як роздумався вовк. Є, щоб нам трьом та цапа й барана боятись. Ох, ходімо, ми їх поїмо, вражих синів.
Прийшли, аж ті добре справлялись, уже куреня убрались, як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати, гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, і найшли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран несміливий, так нижче. От лягай, кажуть вовки ковтунуватому вовкові, ти старший, то й ворожи, як нам їх добувати. Як ліг вовк догори ногами і зачав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, як упаде, та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, а як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схватились, та аж пили на дорозі закрутились. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь, та й живуть.